Вітаю на каналі uGames, мене звуть Ігор. І ми продовжуємо нашу дев'яту пригоду у Massive Darkness пеклопроходці Морок пітьми. Ми вже дійшли до нашого боса, жнеця ось такого. Дивіться, яка страшна почвара. І якщо ви не дивилися, як це відбувалося, якщо цікаво, переходьте, ось тут буде посилання для того, щоб дізнатися, як ми дійшли зі всіми цими обладунками, як ми до нього дійшли. Але ми прийшли до боса, і зараз буде відбуватися битва з босом Жнецем. Коли герой входить в кімнату часу, перемістіть усіх героїв у початкову зону битви з босом. У нас вона ось тут, як зазначено в правилах. Вилучіть усі фрагменти ігрового поля, які не стосуються лігва боса, а також компоненти на них. Ну, тобто ми все інше повидаляли. Вилучіть трек пітьми, покладіть планшет боса жнеця біля підземелля, а маркер пітьми розмістіть на крайній лівій подільці на треку боса. Герої відновлюють рівні здоров'я і мани до максимуму. Тобто ми відновили в собі, у нас 5 плюс 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І 3 плюс 2, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Угу. Розмістіть два жетони часу в кожній зоні піскового годинника. У нас пісковий годинник ось тут. А, ні, ось тут. Неправильно я поставив. Так. Хвилинку. У нас буде ось. Так. У нас має бути ось так. Ось у нас пісковий годинник тут. Ми стоїмо ось тут. І ось так. Да. Угу. Навіть якщо буде абсолютно отак от у нас намальовано. Дивіться, ось так намальовано. Ось так. Тому ми так і зробимо. Ось, все. Зробили. А то, бачите, ми навіть трошки невірно поставили. Ось так. Пісковий годинник. Все є. <clears throat> Розмістіть два жетони часу в кожній зоні піскового годинника. Потім виконайте фазу розвитку і негайно почніть нову фазу героїв. Герой, що стоїть у зоні піскового годинника, може витратити одну дію, щоб додати в зону часу один жетон часу. Тобто одну дію. Сила жнеця вилучати жетони часу. Якщо треба вилучити жетон часу, а в указаній зоні піскового годинника їх більше не залишилося, пригода закінчується поразкою героїв. Пригода закінчується перемогою героїв, якщо вони вбивають жнеця. Ну що ж, як казали, треба перевірити, чи можна вбити смерть. У нас є по два жетони часу зараз, і він буде їх зменшувати. Ну, причому це все буде відбуватися випадково. Ну, варіантів у нас все одно небагато. Тому всі наші дії знаходяться в нашому мішечку. І давайте починати. Так. Давайте. Раз.
2. 3. І 4. Угу. 4. Всі вони на атаку. Тут у нас світло, темрява у нас ось тут. Оце темрява, це інше світло. Але в нас є жетончик темряви, тобто ми можемо з темряви атакувати. З темряви атакувати. Угу. І тут питання, що ми будемо робити все ж таки? Будемо ще зараз йти накидувати ці жетончики чи часу, чи просто будемо йти його бити? Ну, мабуть, будемо просто йти його бити. Варіантів у нас. Блін, я набрався з таких обладунків, я не знав, насправді, не читав заздалегідь. Я думав, що він буде атакувати, а він атакувати буде нечасто, судячи з усього цього. Я набрався обладунків, коли працюють на захист. Треба було трошки іншого брати. Ну, ладно. Ладно. Давайте <clears throat> тоді будемо робити наступну історію. Ну, по-перше, я виконую цю дію. Давайте я отсюди буду складати. Я виконую цю дію, я просто приходжу до нього, щоб його бити. Далі. Я хочу застосувати ось цю дію. Дію темряви. Для чого? Для того, щоб я міг атакувати, ніби я знаходжуся в темряві. Тобто я зможу додати плюс один меч. У мене буде два помаранчевих, один фіолетовий куб. Так, в нього буде на захист три чорні куби. Три чорні куби. І 4 сині. Отак. Отак прям. Ну, давайте. Ну, давайте. Давайте, давайте, давайте. А, отруєння в мене немає. Ладно. Так. Дві лапки. Якщо оборонець не має мани, він отримує. У мене є мана, тому ці лапки не спрацьовують. Ці лапки не спрацьовують. Так. Дивіться, що в мене. У мене є ось така історія.
Ці дві мани. Можливо, краще використати. Давайте я використаю і перекину оцей куб. Мені треба по максимуму атаки нанести. Блін, не вийшло. Не вийшло. Таким чином я буду повертати собі цілих три мани, але не можу, тому повертаю. А, стоп, постривайте, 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 постривайте. У мене ж є зілля зосередженості. Давайте я його одразу використаю і знову ж таки перекину оці два куби. Ще гірше зробив. Ще гірше зробив. Так от. Нічого не допомагає. Ладно, раз, два, три, чотири, п'ять. 5 помножити на 2 – 10. 10 мінус 2 – 8. 8 одиниць поранення я йому завдав. І тільки один повернувся мені оцей жетончик. Так. Все. Перша атака в нас отак от пройшла. Перша атака в нас отак пройшла. Давайте другу атаку ось таку робити. Щоб ми атакували з трьома кубами. Давайте. Ой, ну тут не дуже. Ой, тут все не дуже. Все не дуже. Дивіться, дві царапки прилетіло. Лапка нічого одна не значить, але 4 на захист. 4 на захист. І в нас нашою сокирою. Супер сокиру. Ну давайте спробуємо ще раз перекинути оцей куб. Може, цього разу пощастить. Ну добре, <clears throat> пощастило. Пощастило цього разу. У мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 6 помножити на 2. А, стоп! Постривайте. Я ж не можу це робити. Я ж вже не в темряві, я не можу цей куб використовувати, тому цю теж не можу використовувати. У мене раз, два, три, чотири. Ну, 8, да? 8 проти його 4 захисту, я, тобто на 4 його проб'ю. Або щось спробувати перекинути. Або щось спробувати перекинути. Ні, я, мабуть, не буду нічого перекидувати, не буду витрачати на це ману. За рахунок своєї сокири у мене раз, два, три, чотири подвоюю. Це у мене буде раз, два, три, чотири, 8 проти 4. Тобто на 4 я йому наношу поранень. Угу. Так.
Я одразу роблю ось так. Лікую собі дві рани. Прямо одразу роблю і лікую. У мене лишається одна дія. У мене лишається одна дія. Ну, давайте теж атакувати. Варіантів небагато. Теж атакувати. От таким чином. Теж атакувати. Будемо бити цього жнеця. Ой. Так, супер. Тут у нас нічого не... Ох, хо-хо-хо-хо-хо-хо. Ви подивіться, де в нас випало. Ви подивіться, що в нас тут. Так, дивіться, рахуємо. 6, 7, 7 подвоюємо. Відповідно, 7, це 14 мінус 3, це 11. Відповідно, ми на 11 нанесли йому поранення. На 11 нанесли йому поранення. Це ж прям супер. Так, давайте ми оце зараз обміняємо. В нього вже 22 поранення. В нього вже 22 поранення. І це ми тільки-тільки но розпочали бійку. Все. Все. Так. Тепер, що ж, в нас буде активуватися зараз наш жнець. Він буде кидати два чорні куби. І це біда. Смерть наближається. Розмістіть жнеця в центральній зоні. Киньте один жовтий куб. Так. З обох зон піскового годинника вилучіть стільки, скільки випало мечів. Кожен герой скидає стільки, скільки випало мечів. Я скидаю одну ману, і тут скидається по одному жетону. Тут скидається по одному жетону. В мене вже починається, бачите, як вже починається дуже негатив. Негативно починається. Тобто, якщо наступного раунду він так само викине дві лапки і викине, наприклад, ось так, то все, на цьому гра завершиться. Гра завершиться. А наступний раз він буде дві активації робити. Дві активації робити. Блін. Блін.
Або нам потрібно його зараз якось вбити. Я думав, що він мене буде атакувати, я б йому наніс якихось поранень, але біда, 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 бідося. Ладно. Раз. Труєння нарешті прийшло. Два. Ще одна. Оце не дуже добре. Три. І чотири. Все на атаку. Все на атаку. Так, це ми повернемо. Ну що, ризикуємо? Будемо просто його бити? Будемо ризикувати і просто його бити. Правильно? Мені з золотою сокирою, мабуть, більше нічого не лишається, як це робити. Тому що інакше, якщо він знову викине оці два, то буде мені біда. Буде мені біда. А так є шанс його вальнути, тому що є 22 поранення йому наніс за 3 дії. Пум-пурум-пурум-пум-пум. Ну що ж. Ну давайте. Першою будемо включати в бій темряву. Плюс один у мене вже буде. Відповідно, у мене два помаранчевих. Так, в нього так і лишається 3 чорних, 4 синіх. В мене 2 помаранчевих і фіолетовий куб. Так, ну вперед. Вперед. Перша атака з темряви. Так. Так. Угу. Дивіться. По-перше, дві царапки мені нанесли два поранення. І далі, якщо оборонець немає, а в мене є, заморозка не спрацьовує, на мене крига не йде. Але тут цілих 5 захисту. Але в мене тут плюс 1, да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 8 на подвоїмо на 2, 16. 16. 16 мінус раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, п'ять. 16 мінус 5, 11. 11. Непогано. Непогано ми так вписали йому. Цьому жнецю. Це у нас була темрява. Угу. Добре. Добре. Давайте тепер зробимо наступну історію. Давайте ми тепер використаємо ось цей. Плюс один жовтий куб. Фух, ну давайте. В нього 33.
Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, що ж ти робиш? Що ж ти робиш-то, га? Прям три поранення. Раз, два, три. Три царапки прилетіло. У мене раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять, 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 п'ять. Так, 5 на 2. Ну, подвоїмо. Це 10. 10 мінус 3, 7. 5. Раз, два. Тобто це раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. І цей 5, це ще один 10. О! 40! 40. Мені залишилося тільки 10 поранень йому нанести. 10. І я це буду робити. Я за допомогою свого амулету, за допомогою свого небесного амулету, будь-коли відновіть 2 очки здоров'я будь-якому герою в підземеллі один раз за раунд. Я відновлюю собі 2 одиниці здоров'я, тому що мені це дуже потрібно. І буду атакувати отрутою. Одразу на нього йде ця отрута. Це прибирається. Отак. І... Так, мені здається, що... Так, давайте оце перекинемо, бо він став незрозуміло як. Так. Раз, два, три, чотири. 8 мінус 3, 5. На тобі 5. Блін, золота сокира — це така штука кльова, така подвійте ваші мечі. Раз, два, три, чотири, вісім. 8 мінус 3, 5. Так би я всього одиничку пробив би, розумієте? Всього одиничку, а так прям... Це неймовірна зброя. Це неймовірна зброя. І тому дивіться, що в нас настає далі. Останньою дією я теж буду атакувати, але ця отрута вже на нього ніяк піти не може. І ми атакуємо. Так, і мені здається, що перемога за мною. Така швидка перемога боса. Несподівана. Ну, по-перше, лапка, царапка мені наносить одне поранення. Але в мене раз, два, три, Подвоюємо, це 6 мінус 2, 4. 4. Раз, два, три, 4. В нього раз, два, три, 4. В нього 19, скільки? 49, в нього 49 життів, не вистачило одинички. Я не буду зараз ризикувати, тому що я знаю, що він отруєний. І ця отрута принесе, отруєні вороги зазнають 4 поранень на початку своєї активації. Я знаю, що в мене смертельна суміш другого рівня, і це призведе до того, що я переможу цього жнеця. Несподівано. Я насправді шукав, точно не шукав дворучну зброю, я шукав одноручну зброю. Ви пам'ятаєте, да, що я там перед тим, як зайти до боса, намагався знайти. Але насправді виявляється, що для цього сценарію, мабуть, це один з найкращих варіантів. Це прямо така зброя, вона просто супер, супер-пупер зброя. Як на початку в мене був тут щит хрестоносця, який захищав і лікував мене, то тут, виявляється, в мене так все співпало. Так, добре. Тепер всі мої дії завершилися. Він має активуватися. Він отримує 4 одиниці здоров'я. Раз, два, три, 4 поранення. І це призводить до його загибелі. До його загибелі. І ось так ми просто дуже швидко, неймовірно, неймовірно швидко, наша спритниця за допомогою золотої сокири. Ну, спритниця, да, ховала під плащем. Тут насправді он арбалет десь з стрілами, але насправді а тут кінжали, да, в неї в руках. Але виявилося, що сокира значно крутіша. Причому ще й отруєна сокира. Отруєна сокира просто неймовірна. Просто неймовірно. А давайте згенеруємо, що було б, якби ми його не перемогли. Він би два рази мав кинути. Перший раз він кинув би. В нього була б одна лапка. І це говорить про те, що це час... Давайте приберемо. Час спливає. Розмістіть жнеця в зоні піскового годинника з найменшою кількістю. Ну, умовно, там ми прийшли б кудись. Байдуже сюди. І скиньте один з зони піскового годинника з найбільшою кількістю. Тобто тут ми б скинули, скоріш за все. І далі він би ще раз, тому що тут вже дві дії, він би ще раз би активувався і відбулася б та сама історія. Він би прийшов і скинув би оце. Тобто він ще б...
Він би ще б не переміг би, отак от, бачите? Хоча якби, я ж кажу, що якби випало дві лапки, і там би випало, то там би вже була його перемога. Але все одно там, ну це точно, якби я не накидував би жетони, то це було б, мабуть, остання дія, якою б можна було б, ну там, останній раунд, який би був би. Тому що далі він би просто переміг. Тому насправді було абсолютно правильне рішення тим, що маючи таку зброю, спритниця Фейдра кинулася в бій. Ось ця красуня Фейдра кинулася в бій і перемогла. Виявляється, смерть можна перемогти. Ось так. Ось так. Я думаю, що смерть можна перемогти так само, як і наші хлопці зі Збройних сил України перемагають зараз іншу смерть на полях бою. І все, до всього прийде світло. І в грі прийде світло, і в нас в житті теж прийде світло, і прийде наша перемога. Тому на цьому будемо завершувати. Ну, такий швидкий бій з босом. Ну, ось так от в мене вийшло. Тут могло бути навпаки дуже швидко завершитися, тому що повипадали б кубики такі, що завершили б бій. Але правда була на моєму боці, світло на моєму боці, і тому перемога за нами. Все, на цьому завершуємо. З вас вподобайки, підписки і коментарі стосовно того, що відбувалося з цим босом. І до наступної зустрічі. Пока-пока!